Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати A W T. Сьогодні розповім про сіткове розміщення GridLayout або розміщення сітки, макет сітки. Ну, кому як подобається, хто як хоче, то може його так і перекладати. Добре, GridLayout використовується для розташування компонентів у прямокутній сітці. У кожному прямокутному прямокутнику відображається один компонент. До речі, тут написано у прямокутнику. Так? А ромб, у якого всі кути дев'яносто градусів, теж є прямокутником. Ось. Але не ромб, скажімо, всі інші прямокутники. Ось, окрім ромба. Добре, тому що ми не відображаємо під кутом. GridLayout не відображає під кутом. Добре. І так, виставляємо size шістсот на шістсот, title A W T GridLayout, set layout ставимо наш GridLayout і додаємо кноп кнопочки. Ну, тут просто цей метод, так, сюди передається лейбл його від одного до дев'яти, і додаємо одразу, створюємо новий об'єкт, лейбл, і створюємо. Давайте подивимось. Ось так у нас в один рядок. У нас є можливість конструктора без параметрів і з параметрами. <laughs> Ну, логічно. Ось rows і cols, тобто рядки і стовпці. Якщо не виставляти, то буде один рядок і все. Тобто, фактично, ну-ка, давайте подивимось. Так, один рядок і нуль стовпців. Ну і, і відстані теж немає ніяких. Якщо ми виставимо, наприклад, так, нуль рядків і один стовпчик. Так, як у нас зараз відображається, бачите, так, зліва направо, фактично. Якщо ми зробимо так, буде до зверху донизу. Якщо ми, наприклад, зробимо у нас тут скільки? дев'ять, так, три на три. До речі, бачили, що прямокутник, так? Тут був е, ширина більше, ніж висота. До цього була висота більше, ніж ширина. А якщо ми зробимо три на три, і в нас наш size рівно шістсот на шістсот, то буде зараз квадратики. три на три квадрати. Всі прямокутники. Ось, тобто <laughs> ніяких ромбіків у нас тут немає. Ось, а всі інші прямокутники можливі. Добре. А якщо, наприклад, поставити там чотири на три. Дивіться. Бачите, їх чотири. Але в нас всі поміщаються по дев'ять. Ну, тобто тут виходить, якщо у нас три колонки і чотири рядки, то четвертий виходить зовсім пустий. Якщо, наприклад, зробити два, Ось таким ось чином. Один пустий. Тобто у нас виходить а, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Тут же отак от а, column, е, cols, так, е, не так відображається, як е, конкретно потрібно, тому що він спочатку по рядкам дивиться. Тобто йому треба розподілити, щоб було два рядки. Що ви виставляєте по трьом колонкам, ну, тобто отак от повинно бути, але йому треба просто їх розмістити. І, до речі, як і попередні, бачите, вони прив'язані. Ось, якщо цікаво якось зробити. О, їх квадратиками можна зробити. <laughs> Ну, це так. Ось. Вони теж, до речі, прив'язані. Тобто е, цей GridLayout робить таку невидиму сітку ось одразу і запихує туди по компоненту. Тут може бути не тільки кнопки, тут додати можна а, що завгодно. То я просто кнопки додав, щоб було швидше. Ось. А так можна додати що завгодно. До речі, три на три, і це можна бути міні-калькулятор такий. Чи там номер телефону, ну, тобто клавіатура телефону. Поменше так. Так, ось. Зверху тут ще якийсь можна було би зробити вище. Розмістити лейбл, ой, лейбл textarea якусь, так, ви набираєте, і воно тут відображається, там гудок якийсь, ну, щоб такий зробити. Ось, із Java там, ну, до речі, можна зробити за допомогою Java. Ось. В інтернет же вийти можемо? Можемо. Чому ми не можемо створити програму і за допомогою Java і комусь дзвонити? Можемо підключити до комп'ютера, ну, не слухавку, там, навушники з мікрофоном. Ось, написати програмку і з допомогою програмки цієї і дзвонити. Ось цікавий такий жарт. Хоча, чому жарт? Можна зробити. Так. Е, якщо я не помиляюся, Asterisk є, чи Asterisk, де написана бібліотека для Java. І там за допомогою неї можна робити дзвінки, тобто підключатись до станції. Дивіться, ось е, інший конструктор. Так, це було без параметрів, rows і cols, і тепер rows cols, H-gap і V-gap. Ну, от як попередньо у нас було border layout, це у нас між ними відстань, яку ми задаємо. От десять десять, все одинаково, все, все однаково, все красиво. Давайте зробимо двадцять, щоб подивитися. Ну, давайте зробимо тридцять, щоб ще краще було видно.
Ось так. тридцять це у нас між горизонтальними, а десять це між вертикальними. Бачите, H horizontal, V vertical. Ось так можна запам'ятати. Ось так можете. І, до речі, от мені от класно подобається в цих layout ах, що вони прив'язані до, ну, по сітці, так? І як би ви не робили цей resize, то вони прив'язані не конкретно по якогось X Y, так, а по самому всьому цьому вашому фрейму чи там панелі, якщо ви там виставляєте буде. Ну, в общем, по сітці. Пограйтесь, подивіться, як воно відображається. Чи завжди, от бачили, я поставив rows два, col три, а в мене колонки були не три, а п'ять. Ну, тобто не завжди виконується якесь прям так, як ви тут напишете. Чому? Чому по колонкам, по, по рядкам, пробачте, по рядкам, спочатку воно по рядкам робиться, а потім, якщо не може, може по колонкам. Якщо не може, ну, пробачте, як кажуть. <laughs> Чи це так вірно, спробуйте подивитись, чи головний це рядок, чи колонка. Ну, мені здається, рядок. Ну, можете в цьому переконатися самі. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.